Всім привіт! Мене звати Віта, вітаю вас на нашому каналі Be Free. Можливо, хто перший раз на каналі. Сьогодні я їду, Олежик має час, він захворів він. Але каже, відвезу тебе, їду в Agentur für Arbeit. У мене сьогодні термін. Можливо, хто не бачив попереднє відео, я в квітні сама звільнилася, 3 місяці було Sperre, заборона на дохід, на фінанси. Я з того часу, з середини квітня я вдома, 3 місяці без оплати, а потім до квітня я отримую як Arbeitslos. Але в цей час шукаю роботу. І я в попередніх відео казала, що я би хотіла в дитсадки іти працювати, і знайшла я в двох дитсадках. Але Jugendamt сказав, що в мене вже давно отриманий диплом, застарілий, і що, щоб працювати нянею, бо це на няню в дитсадку, то потрібно або 800 годин практики пройти на протязі 6 місяців. Якщо на повну ставку працювати на практиці, то це в 5 місяців можна вкластися. Або Schulung. І Schulung, там такі блоки, модулі є різні. Коротко кажучи, на няню потрібно пройти Schulung, який, я вже вияснила, триває приблизно 6 місяців. І цю інформацію я всю подала моїй консультант, Berater в Arbeitsagentur, і вона мені призначила зустріч. Остання зустріч була чи в липні, чи в червні. Мене останні місяці ніхто не зачіпав, вона знала.
Извините.
Ні, нічого. Вона знала, яка ситуація, ми там контактувалися. І сьогодні запросила мене моя Berater з метою, щоб порозмовляти про Schulung. Бо я сказала, то я не буду робити практику безкоштовно 6 місяців. Не знаю, можливо, хтось молодий, кому 20 років, або хтось з батьками проживає, молоді люди, так. Але коли доросла людина і отак півроку безкоштовно працювати, вибачте за все, кажу, треба платити, то краще я піду повчуся, у мене буде документ, що я закінчила це навчання, і піду працювати. Отже, сьогодні зустріч, побачу, що вона мені скаже, які є можливості. Ще хочу сказати, додати, що проходити це навчання теж потрібно місце в дитсадку, так, щоб одразу йти і ту ж саму практику робити. Ми вже приїхали, але було одне місце, але їм не потрібно. Потім я звернулася до другого дитсадка, я про це говорила, мені сказали так, але щось вони мовчать. Тобто на сьогоднішній день актуально немає в мене місця, ми вже приїхали.
Я стою на инвалидном просто.
Угу. Я виходжу.
Я вийшла і вже ми їдемо вже додому їдемо, і хочу коротко розказати, як було. Не було моєї Berater, <laughs> та що була в мене. І знову була та жінка, колись я перший раз прийшла весною, полька, я розповідала про це. І моя поїхала до іншого міста, і вже знову ця сама жінка, я з нею раз зустрічалася. Та ми трішки ще й польською порозмовляли, бо вона полька. Що вона мені сказала в моїй ситуації? Перше, що пропонує, щоб я з них, як би сказати, спригнула. Каже, було б добре, якби ви в місто пішли на консультацію, тут, де ми проживаємо, бо місто теж оплачує і надає фінансування, і ви можете від них піти навчатися, так наші роблять, а від нас відмельдуватися. Хтось про таке чув? Бо я думала, вони сказали, що оплатять навчання, все нормально, йдіть навчатися. А тут вона мені пропонує таке. Тобто, каже, знаєте інформацію, якщо вони готові вас взяти під своє крило, і вони все оплачують, то просто від нас відмельдовуйтесь. Але я її питаю, а я буду навчатися, а ще ж жити потрібно за щось. Вона каже, що вони фінансують. Не знаю, я це все дізнаюся, що місто може так зробити. Друге, якщо вони відмовлять, то дала мені школу, де я можу вчитися, що наш місцевий Agentur für Arbeit співпрацює в Нюрнберзі місті з цією школою, що вони можуть оплатити. Але там довше навчання, і там уже такий диплом, що вона казала і 2 роки, і 3, що і на вихователя. Якась школа вона мені написала, просто я зараз не пам'ятаю, вона мені дала папери і каже, що вже як ви отримаєте документ звідти, то ви можете по всій Німеччині працювати. Бо оцей Schulung, про який я казала, блоки, модулі на няню, то тільки в Баварії. Тобто я вивчилась, так, тут працюю, а якщо ми переїхали там в Хесен, наприклад, то вже не дійсно. Такий парадокс. Тому два таких варіанти. Вона каже, було б добре, якби ви там в Нюрнберзі навчалися, то ми б вам оплатили. Хоча перед цим казали, що вони можуть і цей Schulung оплатити. Оцей Schulung коштує, я дивилась, приблизно 3 тисячі плюс-мінус, 3 тисячі євро за ці 6 місяців. Тобто перший крок, мені треба зв'язатися, зробити термін в відділі освіти в місті нашому, Фюрт, і потім, що вони мені там скажуть, дати відповідь в Arbeitsagentur. В будь-якому випадку, вона мені сказала, що я ж в них як Arbeitslos отримую до середини квітня, навіть там до 7 квітня вона сказала, 26-го року. Краще було б встигнути до того року вже організувати собі школу і піти на навчання, щоб не переходити на Jobcenter, щоб не переоформлятися вже, не йти на соціал, як то кажуть. Я думаю, що встигнемо, буде все нормально. І в січні ж я перездаю частину Schriftliche Prüfung B2, Бо я здавала, і я частково здала mündliche, частину розмовну, а письмову частину я не добрала балів. І вона каже, в будь-якому випадку вам потрібно спочатку B2, а потім на навчання. Було б добре, щоб здали вже B2, пішли на навчання і так далі. Ще сьогодні у мене консультація в Нюрнберзі. Я колись розповідала, я була в одній організації, там один чоловік надавав мені інформацію. Він надає інформацію для людей, які емігрують, і допомагає по працевлаштуванню. І я спеціально сьогодні зробила в нього теж термін, щоб після Arbeitsagentur з цією інформацією ще піти до нього. Що він мені розкаже, як, що і що краще. Що він мені цікаво розкаже, я потім вам розкажу. Я в Нюрнберзі приїхала на консультацію. Привіт, привіт ще раз. Там десь вертоліт. Яка краса. У мене є ще час. Трішки тут пройдуся, погуляю. Замочки. Ці нема. Може, хто з Нюрнбергу, то це біля кінотеатру. Якраз. А приїхала я сюди, в цю будівлю, це Bildungszentrum. Тут теж можна отримати консультацію щодо пошуку роботи, працевлаштування, допомога іноземцям, скажімо так. Адреса Gewerbemuseum Platz 1. Я вийшла. Я вийшла і вже стемніло. Можливо, зараз буду в дорозі, то, можливо, потім я вдома вже розкажу, як і що. Так трошки заспокоюся після розмови, так поукладаю собі в голові, про що найголовніше потрібно сказати. Коротко скажу, що порозмовляли, він мені трошки вияснив, трішки вже мій погляд прояснив на ці модулі, на Schulung, бо я не могла зрозуміти, які модулі мені робити, і ніхто <laughs> мені не міг дати відповіді, що мені потрібно вчити і куди далі йти, щоб потім в результаті просто працювати, ціль, працювати в дитсадку нянею. І не могла я зрозуміти, які мені модулі, бо там їх багато. І він мені все пояснив. І тепер в мене на підставі цього зустрічі з'явилися <laughs> нові завдання і плани, що потрібно робити, розкажу вдома. Трішки Нюрнберга в стрічку. Нюрнберг вже вбирається в Різдво.
Я вдома, і я хочу підсумувати всю цю історію. Можливо, хто перший раз на каналі, просто я шукала в дитячих садках, в дитячому садку роботу нянею просто. І в мене диплом, я закінчила Уманський педагогічний університет на початкові класи. І ось я знайшла роботу, два дитсадка готові були мене взяти. І один з них сказав: так, ми вас беремо. Я теж вже сказала, що так, я буду вас працювати. І вони вислали запит на Jugendamt. Jugendamt, як відділ освіти, тобто підпорядковується навчальний заклад йому. І Jugendamt вирішує за ним слово, так як я іноземка, чи дозволяють вони мені працювати, чи ні. Вони дають дозвіл. І вони відповіли, що ні, що в мене вже застарілий диплом, що десь там давно він, я давно його отримувала і давно не працювала в дитячому садку, ні в школі, ніде. Так ось, потрібно або 800 годин практики, походити просто безкоштовно, просто так, походити в дитсадок якийсь на протязі 6 місяців, або ж пройти навчання. Стосовно цього навчання, я зараз стою в Arbeitsagentur, тому що я звільнилася з роботи, і я не на соціалі, а просто отримую як Arbeitslosgeld, як безробітня. Мені належить ще до квітня наступного року, бо я закінчила свою роботу 15 квітня 2025 року. І рік мені належить. Отже, я зараз при Arbeitsagentur, і я поговорила зі своєю консультант, Beraterin. Вона сказала, що ми можемо вам оплатити навчання. Отже, з цього приводу я сьогодні була вранці в неї, але ще після обіду поїхала теж на консультацію в Bildungszentrum, ще раз порозмовляти з цим чоловіком, можливо, щось він мені доброго, цікавого дорадить. Раніше телефонічно я розмовляла зі своєю Beraterin з Arbeitsagentur, вона мені сказала, що вони можуть оплатити навчання. Тобто, якщо я буду навчатися, то так. І тепер стосовно цього навчання. Я не розуміла, я всіх питала, ніхто мені не міг дати конкретну відповідь, я шукала в інтернеті, вже думала, можливо, мені в Jugendamt звернутися, чи куди, чи в самі ці школи, які пропонують це навчання, знайти ці школи, де воно пропонується, нічого не знала. Тобто це існують блок А, блок Б, блок С, і там модулі. Блок А, наприклад, ми ще модуль 1, модуль 2, блок Б, модуль 3, 4 і так далі. Я не знала, що в моєму випадку, чи всі мені їх приходити, чи ні. У мене було дуже багато питань. На жаль, сьогодні мені в Arbeitsagentur моя Berater не дала відповідь. І вона мені взагалі сказала, що, а знаєте, ви можете взагалі звернутися, так як я вам казала, до міста, і вони все можуть організувати, оплатити, ви від нас відмельдуєтесь, а так багато хто робить. Тобто так це виглядало, що ніби Вона хоче, так, знаєте, мене перекинути на наш штат Фюрт. І в разі, якщо вони вам Absage, ну, вишлють, то тоді вже будемо щось вирішувати, і ми зможемо вам оплатити навчання. Я їй питала, скільки воно як проходить, і що мені потрібно для того, щоб просто працювати нянею, найнижча ця ступінь. Вона цього не знала. Отже, я поїхала після обіду ще до цього чоловіка, і нарешті він мені роз'яснив. Він мені сказав, ми подивилися, які школи є, де це проходить, в Нюрнберзі чи в нас тут в Фюрті. І він мені показав, що це всі ці модулі, вам всі їх треба пройти. Він подивився ці листи, що я отримувала з Jugendamt, з Мюнхена і з Фюрта теж у нас. Тобто він їх подивився, проаналізував і розказав мені. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, мені подобається в Німеччині, мені багато що подобається. Я отримала громадянство, і я дуже вдячна за ці роки. Але, бо зараз я так наперед кажу, що я вдячна, бо зараз почнуть <laughs> мені писати. Але, на жаль, як мене дратує те, що в Німеччині, от ніби все по закону, так? Все по закону, всі все згідно закону. Ні, неправда. В Німеччині є щось таке, як людський фактор, і в Німеччині є щось таке, що є закони, і ось є певна якась установа, і працівникам дозволяється вирішувати самому по ситуації. На прикладі Jugendamt. Що так, є певні правила, але Jugendamt може, залишає за собою вирішувати. Так само, як Ausländerbehörde і так далі, що чиновники, вони тут залишається якийсь відсоток прав, що вони можуть самі вирішувати вашу долю. Як я називаю, людський фактор, на кого попадеш. Я, до прикладу, не знаю, чи з вами ділилася, написала, щоб мені порадили, як і що робити, мій план дій далі. В Мюнхен, в Jugendamt, це вже самий головний Баварія. І мені від них якось так вони помилилися, не знаю, запрацювалися. Я отримала два листа від двох різних працівників. І там два різних шляхи, два різних розв'язання в моїй ситуації. Я отримала один, через тиждень чи скільки, в жовтні я отримала, це було в жовтні, отримала другий лист. І я їм написала, що і на ту електронку, і на ту, взяла їх двох, доєднала, і написала, що я отримала ось два різних листа, то як мені далі, яким шляхом йти? Що мені відповіли, що вибачте, Entschuldigung, вибачте, і написали, що робити. І вони Написали мені, наприклад, уже в кінці, в кінцевому листі, що я, якщо піду на навчання, то одразу можу просто працювати. Тут зловіть цю думку. Одразу можу вже бути працевлаштована і нормально працювати, і заразом навчатися. Бо це навчання, воно 2 години, 2 години, 2 лекції в місяць. Ми подивилися сьогодні з цим чоловіком після обіду, де я була в Нюрнберзі. На консультації ми подивилися план. Бо він каже до мене: Фрау Фролова, модуль 1 7 місяців. До речі, ще хотіла сказати, нарешті вияснили, скільки триває це навчання. Модуль тільки один, а їх там 5, 6-7 місяців. Тобто, взагалі, це десь може бути 2,5 роки, щоб пройти всі ці модулі там. І там ми подивилися план занять, 2 заняття в місяць. Він каже, то ви можете і працювати. І потім, повертаючись до листа з Мюнхена, останнє, яке було написано, написано, що ви можете піти на навчання і одразу працювати. Тобто не практика, а просто одразу працювати, що мені дозволяється в моєму випадку. А місто наше написало, Югендамт з нашого міста написало, що я можу почати працювати з модуля 3, тобто блок 1 це А, Б, ой, вибачте, блок А, модуль 1, 2, блок Б, модуль 3. І ось цього з третього модуля, коли я дойду до нього, я маю право працювати. До чого я знову це все веду, що кожен пише щось інше. І так важко в цьому хаосі, реально це вже дістає. І вже думаєш, та ну його! <laughs> Можу залишити цю всю тему. Підеш туди, то й каже туди. Arbeitsagentur сказала, що так, ми оплатимо навчання. Я сьогодні приходжу, вона каже, а давайте ви підете до міста, якщо місто візьме на себе і допоможе вам, ви від нас відмельдуєтесь. Ну, раптом ні, то тоді ми вам оплатимо. От така сьогодні розмова. Навіщо мені зараз витрачати час йти в місто? По-перше, потрібно зробити термін, так? Прийти, все пояснити. І кажу я їй, а що я їм скажу? Що ви мені сказали, що місто може допомогти, от і як мені подати, кажу, інформацію. Така дивна вона трішки, ну, нормально поговорила, але я оце цього не зрозуміла. Я про це розказала цьому чоловікові, кажу, сказала моя Beraterin йти до міста. Він каже, відсилають один до одного. Каже, Deutsche Bürokratie, Deutsche Bürokratie. Говорили ми з ним, подивилися це навчання. Я вже сиділа, казала, а не легше піти дійсно зробити цю практику 800 годин. А тепер дивіться, якщо в когось <laughs> багато терпіння і часу, хто додивився до цього місця, щось хочу сказати теж не менш важливе. От дивіться, мені сказали, ну, в моєму випадку, що в мене диплом після університету, ніби він вже не дійсний, але ж все-таки він щось важить. Бо так без вулиці я прийшла, то ні, без диплому після університету педагогічного, то може була б інша розмова. Тобто Що мені потрібно, бо він там застарілий диплом, потрібно 800 годин практики або навчання. Тепер я думаю, добре, пішла б я зараз на практику. За 5 місяців навіть би я вклалася, якщо на повну ставку ходити по 8 годин, це за 5 місяців можна зробити ці 800 годин. Так? Все. І дає дитсадок, Bestätigung, не знаю, як називається, там на якусь довідку, так, що я пройшла цю практику. І тобто я з цим я можу йти і працювати туди-туди, але за кожним разом, якщо раптом я нову роботу знайшла в іншому дитсадку, то знову ж звертатися, висилати свої документи в Jugendamt, бо за кожним разом для таких, як я, <laughs> іноземців, вони повинні дозвіл давати на конкретний садик, дитсадок. І ось я завжди показую, що я ж практику пройшла, і це мені зараховується. Так, це такий документ. Або ж навчання. Навчання, яке ці модулі, як виявилось, вони чогось їх розкинули на так довго часу, що по 2 години там, чи по 2 лекції, не знаю, скільки вони тримають в місяць. І тобто так по чуть-чуть вчишся. І якщо на вагу поставити оце навчання і цю практику, чи воно рівносильно, чи ні. Після навчання, хоч воно таке розкинуте, отримається якийсь сертифікат, а може якийсь диплом, не знаю, що там дають. Так, ну, документ, що закінчила навчання, і багато, можливо, і нової інформації отримаєш, і теж я думала, німецька мова, але ж чому воно так довго триває? Ну навіщо це розтягувати? А з іншої сторони, просто практика. І теж це зараховано. І чи воно рівносильне? Розмовляли ми з цим чоловіком на консультації з 1,5 години. <laughs> Дуже довго ми все це роздивлялися, мої документи, і думали, як що зробити. В кінці кінців вирішили, що основна установа, яка каже вам так, я, це Jugendamt. Зробити термін в Jugendamt, піти до них ще раз і все вияснити. І показати з Мюнхена того листа, що взагалі вам сказали, якщо на навчання підеш, то одразу можна вже працювати. Це вже не називається як практика, а просто працювати нормально, як нормальний працівник, заробляти гроші і заразом навчатися. І спитайте, чи так можливо. А також, звичайно, я ще в наш штат звернуся. Теж я думаю, теж я зроблю термін і розпитаю, які є можливості. А дійсно, може, і місто бере під опіку і допомагає людям, які хочуть працювати. І знаєте, найабсурдніше в цій всій історії, що я хочу піти до дитсадка, працювати нянею. Я не кажу вихователь, я вже про це казала. Навіть, знаєте, не хочу навіть планувати і десь так далеко йти. Я хочу тут працювати нянею, все, просто прийти, працевлаштуватися і працювати, заробляти кошти і теж давати свою користь Дітям, людям, все, що я хочу. І не на ставку, а на півставки або 30 годин на тиждень. Тому що я теж зайнята, я насправді дуже багато роботи з діяльністю Олега, і фото, і відео. Дуже багато роботи насправді. І коли працюєш на ставку, я працювала в Декатлон, і ще додатково, то просто це дуже важко. Тому я розумію, що в нашій ситуації, бо в нас є можливість заробити ще з Олегом, з чоловіком, то мені краще піти на півставки. І я казала, щоб на ставку, на няню піти працювати, такий абсурд. То придумали, невідомо, зараз будуть мені писати. Це ж відповідальність, це діти і так далі. Можливо. Будуть писати, я маю на увазі, не знаю, може і не будете. Але реально я цього не розумію. Навіщо це все? І чому ці модулі, це навчання так розкинуто? Про якісь години-дві <laughs> на місяць. Чому не зробити інтенсивний якийсь курс? Або нормальний навіть курс, не каже хтось інтенсивний, окей, нормальний. І я не розумію, вибачайте, я так багато наговорила, я вже за цілий день втомлена. Я прошу <laughs> вибачення, але я не розумію. Ось такий абсурд. Ось такий абсурд. Та я б уже вчора, позавчора, я вже б давно працювала. Місяць назад мене хотіли взяти з 1 жовтня на роботу, нормально. Я вже почала б, я вже працювала. Це перше, що не розумію, навіщо ці барикади, кому вони потрібні. Друге, що ще раз хочу сказати, дуже не подобається мені, дратує, я не знаю, як вже виразитись, я цього не можу розуміти, що кожен вирішує так, як собі хоче, і в кожній установі собі мають право вирішувати так, як вони собі забажали. Розумієте, це скрізь людський фактор. І немає якось одного закону. Є закон, можна, не можна працювати, все. Ні, можна, але вирішує на місці ваш Югендаmt чи ще щось. І це я цього не розумію. І просто <laughs> шок. Все. Дякую, хто додивився до кінця. Що ж, далі буду робити я терміни на штат наш, на місто, на Югендаmt, спитаю. І я ще подивлюся, <laughs> наскільки в мене вистачить терпіння з цією історією. Казала сьогодні Олегу, та вже плюну, вже піду <laughs> знову в якийсь магазин, або що, або просто інтенсивніше займуся я відео та онлайн працювати, та й все кажу. Кажу, я вже <laughs> вони мене дістали, тільки витрачаєш на це часу, чесно. Вибачайте, що я так кажу, але це дійсно так. Мені, до речі, цей чоловік, з яким я розмовляла, сам сказав, це Frau Frolova, Deutsche Bürokratie, Deutsche Bürokratie. Кажу, я бачу. Все. До нових відео. І буде якась нова інформація, що там розвідаю, вам буду розповідати. Все, пока. Всім гарного вечора і залишайтесь здорові.